восьме вересня. Мудра відповідь. Коли Іван Хреститель проповідував у пустелі, до нього з-поміж інших прийшли воїни і запитали: «А нам що робити?» І він їм відповів: «Нікого не кривдьте». Луки три чотирнадцять. Людина, яка не володіє мудрістю Святого Духа, могла б сказати: «Негайно покиньте армію», і тим самим накликала б на них неприємності, а на себе тавро підбурювача до заколоту. Але Іван не взяв на себе відповідальність вказувати їм, як вони мають чинити, а дав їм просту євангельську настанову, переклавши відповідальність на них самих. Солдати, які нікого не кривдять, незабаром опиняться поза строєм. Солдат-християнин – це людина, яка ніколи не б'ється тілесною зброєю, і чий єдиний меч – меч духовний, який є Слово Боже. Ефесян шість сімнадцять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!